Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні черговий огляд Renault Trafic. Цей автомобіль у нас дві тисячі чотирнадцятого року, довга база, два і нуль мотор, вісімдесят чотири кіловати, сто п'ятнадцять кінських сил. Так, зразу можна сказати, чотирнадцятий рік — це останній рік в такому кузові, це другий Трафік. Як ми бачимо, тут трошки, скажімо, змінений зовнішній вигляд, це характерно для клом-, для комплектації Black Edition. Тут у нас є, як ми бачимо, чорні фари, сіра решітка, прям сіренька така. Бампер повністю в колір, ну не повністю, тут така нижня частинка сіренька, а весь бампер остальний в колір. І всі оці пластмаси, ліства, що так називаємо, вона все також йде в колір. І ззаду, давайте одразу покажу, ззаду також це все йде в колір. І задній бампер, і всі стопи, все зверху. Чорні релінги, чорні фари. Так, звісно, виглядає дуже круто. Також ми бачимо, тут наклеїчка є Black Edition. Так, е- взагалі по стану. Стан, я б сказав, у мене було дуже багато автомобілів. І попередній я був говорив, що самий найкращий у мене автомобіль, це такий був, по-моєму, він на початку війни, чи до, до війни я його, здається, продавав такий золотистий колір. То я рахував на той момент, що був найкращий. От зараз я скажу, що цей автомобіль найкращий. Реально стан просто відмінний. Один підкрас, тільки капот, можна приїжджати з любими приборами перевіряти. Пробігу сто дев'яносто дев'ять тисяч оригінального. Автомобіль з двадцятого року в Україні. Ну, що пробіг, що кузов дійсно відповідає, ну, вимогам, скажімо так, до, якщо називати так його ідеальним, на двісті тисяч пробігу. Тобто тут тільки на капоті є міленька така, ну прям дуже міленька, зараз навіть не видно, від камінчиків, і на бампері передньому. Ну, бампер за роки, я думаю, також фарбований, це, напевно, що не оригінальний, але фарбувалося все ще не в Україні, а за кордоном. А тут він такий їздить, як ви бачите зараз. Всі шилдички на місці, оцей Passenger, ззаді також на ляді, все відповідає. Також в них в Black Edition йдуть дзеркала в колір і в них велюровий салон. Оце, в принципі, відрізняється комплектація цим. І низи сидінь там в пластмасі, зараз я все покажу. На рахунок кузова дійсно навіть таких мілких подряпинок немає, ні вм'ятин, нічого абсолютно. Так, порожки у нас також рівнесенькі, абсолютно ніде немає. Там трохи грязно, не вимито, але все ціле. От дивимося, ні, арочки тут немає, висічки абсолютно. Тут у них болячка внизу, тут все класно. За автомобілем дивились, ніде нічого не висічено. Навіть оця пластмаса також немає там подряп. Тут маленька така є, не сильна. І на бампері накладочка хромована, вона також є тут в двох, двох чи в трьох місцях, такі чуть м'ятинки. Тут мій номер телефону. Це моя реклама, з цим номером можна телефонувати. Також на цьому номері є Viber. Не забувайте також підписуватись на канал, задавати питання.
Ззаді, як ми бачимо, ляда, не розпашонка. В багатьох версіях зустрічав, ну, в принципі, в більшості Black Edition я зустрічав, що ззаді ляда. Не знаю, чого так. Якось так. Ззаді тут вже додатково доставили камеру заднього вигляду, також камера є вперед. Е, не знаю, наскільки Limited це оригінальна наклейка, ну, сумніваюсь, звісно. Наскільки знаю, вони так не пишуть. Ну, так. Виглядає нічого, скажімо так, я навіть її не забирав. Так, йдемо далі. Тут дивимося також ні царапин, нічого немає. До речі, гума в нас Мішеліни, досить непогана. Також арочки, все ціленько, ніде немає, ні там вм'ятінок, нічого. Ці всі, ой, герметик, да, називається це. Також все в ідеалі. Ніде немає вм'ятінок, царапінок. Всі вікна рідні, абсолютно. Так, дивимося, тут Рено, тут також Рено. Погано видно. Погано видно. Ладно, вікна всі рідні. В принципі, я думаю, хто приїде, той переконається, побачить. Це у нас показує, що у нас сто п'ятнадцять кінських сил, вісімдесят чотири кіловати. Це самий потужний мотор на два і нуль. два і нуль випускався до чотирнадцятого року, далі вже пішла, пішов третій трафік, там вже комплектація і кузов, і зовсім все інше. Також ми бачимо, є внизу туманки, як нові. Лобове скло замінене, всі остальні вікна рідні. Так, по кузову, я думаю, зрозуміло. Так, ще дах покажу. Дах грязний, але рівнесенький, ні вм'ятин, нічого немає абсолютно. Так, по комплектації. Ще покажу ще пройоми. Також ніде, ні царапин. Ну, це вже самі ставили хромовані накладки, тут завжди витирається. Ніде нічого не кручено, навіть оці завісики, все таке, все ціленьке, новеньке. От видно, болтики всі оригінальні. Це у нас забор воздуха для салону. Є також коврики додатково встановлені, під низом пол реально новий. Ну, ці болтички, так само все, ніде нічого не ржаве. Є додатково встановлене вебасто на салон. Зараз я далі там ззаді покажу. Оці навіть ці ручечки, це також нічого не витерто. Оригінальний шкіряний руль і ще такий досить непоганому стані. Це у нас руль з круїз-контролем. Є кнопочки до цього всього, я думаю, це вже всі розуміють. Є електростеклоподйомники, електрозеркала, хромовані ручки металічні, хромовані кольца. Не в кожній машині є. Також у нас тут стоїть двохдінова магнітола на андроїді, дуже, до речі, крута. Акустика в машині, ну, дійсно відповідає. Е, кондиціонер. Кондиціонер і спереді, і ззаді, на задніх пасажирів також є. Це у нас що стосується круїз-контролю, обмеження швидкості, також центральний замок і підігрів, підігрів дзеркал і задніх вікон. Прикурка на місці, ніхто не палив в автомобілі.
Шестиступінчата механіка, до речі, навіть оця ручечка. Я думаю, тут видно буде зараз. От вона така ще, як нова, реально. І це не переставляли, це не таке, як там по Луцьку, по цьому мені там скидали фотографії, вони міняють ці ручечки. Це реально оригінальна ручка, вона трошки тут зверху підтерта, а по бокам вона реально ще нова. Ну, гарно дійсно зберігся автомобіль. Тут у нас є дві подушки безпеки, одна тут, одна в рулю. Також отут, як ми бачимо, встановлена камера заднього вигляду і вперед. Вона завжди знімає. По салону. Салон, салон велюровий. Такий, він з якимись кругами, такий надзвичайний. Це тільки в Black Edition, в звичайній комплектації такого немає. От він в такому дуже гарному стані зберігся. Ніде нічого там не порвано, не пропалено. Йдемо далі. Дверки закриваються як в холодильничку, все тихенько. Тут дивимося по порожках, також все класно. Ніде нічого не кручено. Все в дуже гарному стані. Тут, до речі, у них часто от вибиває, е, забувають ремінь. Так він сюди попадає. І тут постійно вибиває такі місця, все покосно. В цій машині цього немає, дуже круто. От тут видно також все чистенько, ніде нічого не покоцане. Дуже все в гарному стані. Подлокотничок, до речі, працює. В дуже багатьох машинах він просто навіть не тримає. Так, по салончику. Тут у нас є обдуви на задніх пасажирів і теплий, і холодний. Це у нас отут внизу дує на ноги, а зверху, ну, ці обдуви, це все кондиціонер. Пол не за-, пол, потолок не зачуханий. Сидіння взагалі як новенькі. Оце в Black Edition ще йдуть подлокотники тут, як ми бачимо, і в передньому, і в задньому рядові. Всі сидіння класні, ніде нічого там не порвані. Додатково вже встановлювали шторки, додатково обшивали отам вже матеріалом. Тут також все ціленьке, чистеньке. Оце наша вебасто, яка додатково ще встановлена. Оці всі метал, ну гарний, ніде нічого не зачухане. В дуже гарному стані. Також ми бачимо сидіння закриті пластмасою. Тут також мала би бути пластмаса, але її вже, на жаль, немає. Пол вже в відмінному стані, такий не потертий, нічого абсолютно, я думаю, тут видно. От обично заламується ось тут, це все зараз, ну, дуже гарний стан. Тут також все чітко, це вже наклеїли наклеєчку самі, щоб тут воно, воно тут завжди витирається від е, дверки, тому що там є резинка така, ось тут може видно, оця резинка завжди витирає, ось тут таку полосочку робить. І це для того клеє тут. Всі герметики, все оригінальне.
Тут в цьому дивані складається тільки ось це сидіння, в тому дивані складається ось це сидіння, верхній, верніше, ряд, отак ложиться. І це сидіння під цю сідуху можна скласти, задній ряд, і тоді буде як грузопасажир, скажімо так. Так, ще що хотів сказати. Автомобіль дев'ятимісний, це категорія Б, нічого переробляти, ніякі документи не потрібно. Звичайно, категорія Б, це все підходить. Так. Багажний відсік. Багажний відсік в крутому стані. Трошки на відео, як завжди, воно біліє, але в житті воно темне. Ну, пол темний і хороший, реально, ніде ні, там не продавлений. Отут ця полосочка також, все чистенько. Як ми бачимо, сидіння ніде не поцарапані, абсолютно. Все в дуже гарному стані. Як я казав, це сидіння, спинка ложиться, і туди сидіння заходить аж під той ряд туди. Це у нас забор воздуха для кондиціонера. Все таке не почовгане. Дуже гарний стан. Навіть тут таке ні ржавчини, нічого немає. Виглядає дуже круто. Колір такий, от в мене були мокрий асфальт, там це сірий металік, скажімо так, темний. А це автомобіль якийсь незвичайний, він якимось чи синім, чи фіолетовим отливом. От він зараз отакий, на сонці він зовсім другий, він прям переливається круто. Не знаю, може воно так якось буде видно. Я думаю, що не буде. Треба тільки на сонці. Ну, колір дуже крутий. У мене всього там пару машин таких було. І на дисках таких гарних. Виглядає дуже круто. Так, моторний. Такий у нас моторний відсік. Я нічого не мив, не натирав. Все оригінальне. Трошки, звісно, в пилі, але не в маслі, нічого абсолютно. Все достойно виглядає. Тут, як ми бачимо, нічого не кручено. Всі болтички оригінальні. Тут також все бомба. Також тут немає ржавчини, нічого, бо тут обично в них ржавіє, навіть в чотирнадцятих роках. Це все ціленьке, гарненьке. Так, тут ще є обслуговування якесь у нас тут. Ага, це у нас п'ятнадцяте нуль першого двадцять другого. На началі року було сто дев'яносто одна тисяча пробігу, зараз сто дев'яносто дев'ять. Ну, я купляв, було сто дев'яносто вісім, вже сто дев'яносто дев'ять з копійками. Масло Ельф п'ять ве тридцять з допуском під сажевий фільтр.
Фарки, звісно, такі гарні, такий вигляд зовсім другий автомобіля. Так, зараз я заведу. Як я вже казав, мотор Євро п'ять, робить ще тихенько, їде класно, розход зовсім другий, чим цих до десятого року. Тут ми бачимо, засвітився, ну, скажімо так, монітор. Це типу бортовий оригінальний до, до старої магнітоли було. Ну, такий Android, досить непоганий, швидко все працює. Ну, таки видно, що не дешевий, скажімо так. Також, як я казав, вже знімає постійно камера. Так, заводимо. У нас от середній розхід вісім і одна літра. Робить ідеально, не чути ні щеплення, не чути ніяких лишніх звуків. Все ідеально працює. Середній розхід вісім і один. Це у нас на запас ходу. Ну, повний бортовий комп'ютер, який показує все, скажімо так. Тут також є стрілочка, яка збоку перемикає передачі. Це в Євро п'ятих моторах. Якщо притримуватись цієї стрілочки, вийдете на розход такий, як зараз тут, там в районі восьми літрів, це середній цикл. По трасі вона буде брати десь до семи, навіть сім, там сім і два, в городі буде до дев'яти. Отакий середній показник. Вебасто, як я казав, працює також. Кондиціонер заправлений працює. Зараз я запущу. Спочатку так робота мотора. Ну, робить рівнесенько. От я навіть тихо говорю і нічого не заважає. Лишніх звуків нема. Робить ідеально просто. Такий автомобіль. Як я вже казав, сажевий фільтр, каталізатор, все на місці, нічого не вирізалось, не прошивалося, все, повний оригінал. А, пробіг я ще не показав, зараз покажу. Ну, пробігу сто дев'яносто дев'ять. От я кажу, я вже на ній тисячу чимось проїхав, от сто дев'яносто дев'ять триста. Я купляв було сто дев'яносто вісім і там буквально чуть-чуть. От я тисячу, майже півтори тисячі проїхав, машина дуже комфортна. По ходовій, збита до кучки, нічого там не рипає, не стукає, резва, ну, все як має бути. Все, отакий автомобіль, кого що цікавить, питайте, телефонуйте, можливий обмін на ваш автомобіль. Все, до слідуючих відео.